Ми часто зараз бачимо через засоби типу БПЛА, картинку, стрім, да, там, де військовослужбовці армії Російської Федерації йдуть, просто використовуючи палички або костилі, їх посилають в бій. І це ж не про нестачу особового складу у них, тому що Росія, ну, как би, ви самі розумієте, дуже велика держава, у них є цей ресурс. Це про те, що якщо ти не підеш, ну, тебе підуть, скажімо так. Плюс, звісно ж, Росія завжди позиціонувала себе як імперіалістична держава. Ці всі історії по захопленню територій, про те, що зараз от Європа через Україну там нас почне якось щемити. Це все про те, що з ними, влучно дуже сказав попередній спікер, те, що де програли вчителі, програла школа, ну, там, в принципі, йде наступ. Тобто у них пропаганда працювала постійно. Їм постійно накручували, що ви імперія, ви сильні, ви потужні, ви великі, ви глобальні, і ми не маємо права дати там Європі або там тій самій Україні бути вільною, бо одразу сюди залетить купа озброєння і так далі. Тобто вони з цим ідуть. Ті військовослужбовці, які потрапляють в полон, вони явно говорять одні й ті самі наративи.